Сьогодні бібліотеки – це не лише затишні та атмосферні будівлі, де живуть книги, де можна тихо посидіти за улюбленою, погортати сторінки свіжої преси, новітніх видань, а й цікаво, змістовно та з користю провести час за творчою справою.
Сучасна бібліотека – це живий, відкритий світ, у якому гармонійно поєднуються традиції і інновації. Це не просто сховище книжок, це осередок культури, місце зустрічей і відкриттів, простір, де народжуються нові ідеї та мрії. Тут кожен може знайти для себе щось важливе.
Наприклад, ось так з майстриною Наталією Кобзєвою, яка вчергове з цікавим майстер-класом завітала до публічної бібліотеки в урочистий день 30 вересня.
Щиро вітаю сьогодні всіх бібліотекарів України з їх професійним святом, особливо бібліотекарів нашого міста Білгород-Дністровська, з ким я працюю, і бібліотекарів нашої Шабовської громади.
Майстриня одразу презентувала учасникам заходу ту поробку, яку вони зможуть зробити власноруч, яка згодиться у побуті кожної господині.
Ми будемо робити цікаві такі речі, які будуть присутні у кожній господині на кухні.
Але спочатку гості могли ознайомитись з дивовижними роботами майстрині. Дощечки, розноси, скарбнички, шкатулки для зберігання прикрас, смаколиків чи навіть кавових зерен. Оздоблення, кольори, фарби, цілі сюжети, нанесені на вироби, говорили про талановиті руки майстрині. Тут виростали в уяві соняхи та лимони, польові квіти та червоні гранати. Сьогодні у тих, хто завітав на майстер-клас, була можливість створити доволі простий виріб швиденько, за браком часу, кухонну лопатку. Все необхідне для виготовлення такого необхідного приладдя на кухні наявне. Дерев'яні заготівлі, фарби, лак, пензлі, трафарети, аби фантазії учасниць не було меж. У допомогу для досягнення швидкого результату був навіть фен.
Если вы видите, что просвечивается древесина, прокрашиваем второй раз, сушим.
Сушим.
Дотримуючись поетапних інструкцій від професійної майстрині, з захватом та власним баченням, дівчата мазок за мазком наносили фарби, сушили, покривали лаком, знову сушили, а вже потім обирали вбрання для таких кухонних гаджетів через трафаретні відтиски. І ось краса готова. До слова, такими лопатками і процес приготування буде яскравішим, а страви смачнішими. Свято без подарунків не свято, тому від майстрині, яка ще й пише поезію, подарунок символічний – альманах, в який внесені авторські твори.
Альманах, де я поучаствувала літом, і там мої вірші, котрі вже багато чули на різних зустрічах у бібліотеках міста.
Порадувала Наталія Кобзєва учасників майстерки і своєю ліричною поезією, яка перенесла присутніх у справжню осінню казку.
Плете павутинку осінь золота, в серці у неї бринить теплота.
Вітрила туману над лісом пливуть, у казку осінню крізь роси ведуть. В ранковім серпанку йде осінь краса, в очах її сяє ранкова заря, торкнеться, і квітка востаннє цвіте, розкаже їй казку і далі йде. Вона заколисує сонні гаї, дарує пташині останні пісні, і навіть листочок, що впав до землі, оду співає осінній красі.
Такі заходи вкотре доводять, що сучасна бібліотека є не просто читальною, а місцем теплоти, творчості та приємних зустрічей. Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.